Небесна Вітчизна. Роздуми до Слова Божого на суботу п'ятого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, але я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Згадуйте слово, яке я сказав вам. Слуга не більший за свого пана. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Якщо моє слово зберегли, то й ваше зберігатимуть. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав. Де б не була людина, вона сумує за своєю батьківщиною. Цьому природному переживанню відповідає певна надприродна постава серця. Де б не був християнин, він сумує за небом. Він постійно молиться Мараната: «Прийди, Господи Ісусе». Прекрасним коментарем до сьогоднішнього Євангелія є послання до Діогена, твір з другого століття після Різдва Христового. У цьому листі читаємо: Живуть вони, християни, у своїй батьківщині, але як чужинці. Мають участь у всьому як громадяни, але мають долю іноземців. Для них кожна чужа країна – вітчизна, а кожна батьківщина – чужа країна. Цей світ не може стати батьківщиною церкви, бо християни є жителями іншого міста, який, за словами святого Павла Апостола, матір усіх нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.